Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі "Базарний день". Оскільки вже зовсім скоро Великдень, потрібно думати, де купити і чим прикрасити великодній кошик. Тож у цій програмі ми будемо шукати кошики та декор до них. А ви не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби бути в курсі актуальних новин.
Є по 500, є по 400 і по 600 більше.
Так, а від чого залежить їхня ціна?
Від величини. Бачите, що 400, а що 500. Є ж різниця. Є це більше.
Так, а чого одні такі біленькі, а інші такі коричневенькі?
Це лаковані лаками, а це не лаковані. Ну, не кольоровим лаком полаковані. Але лоза натуральна.
Кошечки вони бувають тільки ручної роботи, чи вони якось, можливо,
Ні, тут тільки ручної роботи. Як ви її, кожну лозу видно, як ж її <laughs> машинкою не сплетеш точно.
рученьками? Це точно.
Це людина з Закарпаття привозить ці кошечки, вони плетуть самі їх.
А
Але йдуть зараз в попиті білі кошечки. Мода йде на білі кошечки.
такі, що не лаковані.
Так.
В більшості регіонів України здавна прийнято прикрашати великодні кошики зеленню. Проте, як це можна зробити зараз у сучасному світі, ідемо дивитися.
Кошики допомагаю гуцулам, дівчата там працюють і просять, привозять, бо вони ж, щоб їм допомогти продати.
А як виготовляються ці кошики, можливо, ви знаєте?
Так, ну, знаю, бо чоловік колись хотів стати мільйонером. Вони вирощують спеціальну лозу, її обробляють, її вибілюють, виварюють, підбирають. Кожна лозинка, щоб воно таке було рівне, воно спочатку його замочують на сутки, потім лозу варять 3-4 години, потім зчищають шкіру, потім сортирують по розмірах, щоб кошик був гарний і рівненький. То це дуже велика робота. Потім його лакують, фарбують. Ну, в общем, десь так.
А чому відрізняється ціна? Від чого залежить ціна кошечка?
Воно мало відрізняється. Від 250 до 600.
Чим більший кошик, тим більша ціна. По логіці.
До 600, 650 цього року. Цього року вони подорожчали. Того року були дешевше.
Ну, мабуть, фарба, лаків, це ж все дорожче, і того і воно йде.
Звичайно. А які люди надають перевагу яким кошикам? Більшечким чи трошки меншим?
Посередні. Посередні, середні. От такі, от такі. Більшечки вже так сильно не хочуть. Роблю композиції. Зараз модно і застеляти на низ, зверху. Вдівають резиночку, щоб вітер рушника не здував. Ну і квітки, вже пішла така тенденція, що кошик має бути гарно прибраний.
Так, а яка ціна таких ваших композицій?
Від 100 гривень і вище.
А у вас ще рушнички, я бачу, вишиті бісером. Це ви самі?
А то ми ні, допомагаю реалізовувати господинькам. Обично вони не торгують, ті, хто вишиває. На це треба мати час.
Є 700, 500, 800, 900, 1000, 1500, 1100. Різні. І квіточки всякі красиві.
А від чого залежить ціна кошечка?
Ну, від самої лози. Це вибілена лоза, вона йде дорожче. А якщо фарбована, вона йде дешевше.
Ще розкажіть за декор ваш, він теж такий яскравий, гарний.
Ну, є різне, є отакі квіточки. Красиво так виглядатиме. Такі. А це новинка цього року, отака.
Така більш горизонтальна, так?
Да, така, оця дуже класна.
Угу.
Зайчиком. Є гладдю. Ось є машинка шиє хрестиком, а є отакі класненькі, новенькі, отакі.
Угу.
Різні.
Так. А яка ціна? Який рушничок іде дорожче, який дешевший?
Дивіться, отакі йдуть дешевші, такі орієнтовно 300, більші 400, а дорожчі йдуть ось ці вже, бачите, квадратненькі, такі прямокутненькі, то ті йдуть дорожчі. Там багато дитячих дуже гарні йдуть.
На ринку дуже популярні ось такі білі кошики з вибіленої лози. Ціна такого кошика 600 гривень, а прикраси 120 гривень. Цього року надзвичайно популярними прикрасами є ось такі прикраси з зайчиками. Ціна такої 170 гривень.
В нас кошики різні, дуже великий асортимент, найбільший вибір в Луцьку. Кошики різні за формою і розміром. Ось такі білі. Тенденція зараз пішла на білі кошики. Ось такі з різним плетенням, дитячі, маленькі, дорослі. Також я власноруч виготовляю декор, так як я дизайнер за спеціальністю. І в нас є дуже великий вибір декору в різних пастельних відтінках, натуральних. Також є різні прикраси для кошиків, різні резиночки. Найбільше зараз пішла тенденція на білі кошики, того що коричневі кошики, які можемо там побачити, вони вже трошки відійшли. Але є люди, які такі традиційно хочуть такий кошик коричневий, і вони, я можу вам тут показати його. І також обирають коричневі, але сьогодні, якось цього року вже, останні навіть 5 років, тенденція пішла на білі кошики. Ось такі, тому що вже трошки хочуть щось оновити. Ось такі з різним плетенням. Оце найпопулярніша модель, найходовіший такий розмір. Вони є теж в трьох розмірах, і більші, і менші. Нереально просто складне плетення. Треба розуміти, що все ручна робота і сплести дуже складне ремесло і дуже важкий труд. Ну і відповідно якість, і це кошик, який не на один раз, він буде служити роками.
Так, а як відрізняється ціна кошиків?
Білі кошики – це все Польща, відповідно ціна дорожча, тому що там закупка, доставка і так далі. А коричневі кошики в нас це все Закарпаття, воно дешевше. Плюс-мінус орієнтовно коричневий кошик ціна варіюється до 400 гривень, а білі кошики в районі, якщо такий більший розмір, в районі 700 гривень. В нас дуже великий вибір декору, це основні ось такі пастельні відтінки, оливка, горішки, також є універсальний декор, який тільки з квіточкою, і є, який може бути використаний і для спаса, і такі декори з горішками, теж такі більш для спаса можуть підходити, ну і відповідно з різними пасхальна символіка, така як різні яєчка, зайчики. І також є декори ось такого плану більші, які на більші кошики, також увага до кожної деталі і оброблені по талю, натуральне яєчко, дерев'яна смерека. І ось так все обробляється, кріпиться на кошик. Стараємось робити доступні ціни, щоб кожен міг собі придбати. Ну і, звичайно, маленькі, треба розуміти, що це ручна робота і квіти преміум класу, відповідно, це все йде закупка і ціна, але маленькі декори на кошики, на зав'язку 160 гривень маленькі. І це раціонально, тому що ви можете придбати собі кошика або взяти свого, закріпити на зав'язку собі декор і, відповідно, потім його зняти і використовувати також цей кошик і на Спаса, і на Пасху. Є, звичайно, і декоровані вже кошики, ось такі. Декор, ціна 1200. Ми обираємо кошик, один з таких улюблених варіантів. Ось такий білий, це все Виварена лоза, вони не фарбовані, все ручна робота. Тут можна побачити зріз, що це видно, що це не дротики пофарбовані, як нам часто говорять. І обираємо два декори. Тенденція пішла для того, щоб вішати декори з двох сторін. Ми обираємо декори в таких пастельних відтінках, оливка. У нас тут така є зав'язочка. І ми зав'язуємо на ручку декор, на бантик. Якщо дозволяє плетення кошика, ми також можемо запустити між плетення. Тут ми такий робимо собі просто бантик. І ось такий кошик у нас відразу іншими фарбами грає. Ось такий. І також з другої сторони кріпимо. Ось так. І зав'язуємо також на бантик. І яєчко все. І зверху у нас є ось така пастельний рушничок, ось такий, який зверху кладеться на кошик. І ось так ніжно, вишукано і зі смаком у нас виходить готовий кошик.
Тож абсолютно будь-який кошик можна прикрасити на ваш смак і за вашими кольоровими вподобаннями. Ціна такого буде до 1000 гривень.